Вітаю, діти, вітаю четвертий клас. Отже, на цьому тижні ми з вами завершимо вивчати рухливі ігри. Ну, насамперед, це технічні елементи, фізична підготовленість рухливої гри піонербол. Це хочу вас привітати. У нас буде завершальний залік в цьому році, не в навчальному, в календарному. Тому треба нам зібратися, щоб гарно закріпити і зробити гарний підсумок першої половини навчального року. У нас буде називатися залік "Тактика індивідуальних дій була без м'яча, а зараз з м'ячем". Ну, як я казав раніше, насамперед ми з вами будемо закріпляти і впроваджувати ті технічні елементи, які ми вивчили раніше, і, звичайно, розвивати фізичну підготовленість, щоб краще підійти і загартувати себе до цієї гри. У нас буде декілька етапів, зараз я розповім, потім все відразу продемонструю. Ми з вами беремо м'яч, відходимо декілька кроків від стіни, не треба класти лінію, можна без лінії. Згадуємо, що все починається зі стійки волейболіста, основна стійка, да? Не вузька, не широка. Основна, можна трішки навшпиньки, можна на всі ступні стояти, ну краще навшпиньках. Коліна зігнуті, тулуб вперед. Пам'ятаємо, як ми беремо м'яч, я вже не буду вам нагадувати, тому що це ми вже з вами вивчили. Перший раз кидаємо від грудей, ловимо, бажано не прижимати, ложимо м'яч і робимо хлопчики 5 разів, дівчатки 3 рази, стрибок коліна до грудей. Ось таким чином треба зробити, я потім продемонструю. Потім знову беремо м'яч, кидаємо від плеча і робимо хлопчики 5 разів, дівчатка 3 рази, стрибки гомілки закидаємо дозаду. Ось таким чином. Потім третій вид. Ми <clears throat> кидаємо м'яч за голови. Те ж саме хлопчики 5 разів, дівчатка 3. Стрибки з положення з упора присівши. Упор присівши, руки у нас на підлогі. Вистрибуємо із хлопком над головою. Ось таким чином. І потім вам треба буде стрибнути, завершальне, можна сказати, таке фінішування. Перестрибнути це через м'яч, зігнути зігнутими колінами і хлопок зробити за спиною. Потім приземляємося руки вперед. І треба нам стояти 3 секунди, в упор присівши. 3 секунди. Раз, не топтатися. Особливо буде велика помилка, якщо ви руками торкнетесь підлоги. Просто стати, постояти на півприсіді. Так. Раз, два, три. Потім встати. На цьому у нас буде залік завершений. Зараз я, діти, все-все поєднаю, продемонструю, як це робити без пауз. Отже, приготувались, починаємо. Демонструю, ну, для хлопців і для дівчат відразу. Приготували, стійка волейболіста, кинули, зловили, поклали м'яч. 5 разів коліна. Раз, два, три. Дівчаткам досить. Чотири, п'ять. Потім від плеча. Зловили. Гомілки дозаду. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер за голови. П'ять стрибочків з упора присівши. З хлопком. Раз, два, три, чотири, п'ять. І стрибок через м'яч.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, діти, мене трошки, ну для вас в зеркальному методі, ліва нога, бачите, коли приземлення, трішки ліву ногу я підставив. Це вже за помилку, вже за помилку. Я вже мовчу, що там не треба топтатися чи руками за щось тримати. Все, будь ласка, четвертий клас, опануйте цей вид. Кому щось не зрозуміло, звертайтеся, звичайно, що в міті розберемо по відеоконференції. Ось, бажаю вам, діти, гарних результатів наприкінці навчального року, щоб ви самі собі зробили подарунок, були здорові, гарна у нас була підготовленість. Бажаю вам всіх благ.